Чи спрацює мирний план України, чи є шанс для перемовин і наскільки швидко може закінчитися війна? Це ті питання, які чим далі, тим частіше обговорюють в експертних колах. Все це напередодні саміту миру у Швейцарії. Він, нагадаю, відбудеться наступного тижня. Китай не їде. США представлятиме віце-президентка Камала Гарріс, але сьогодні про війну і перспективи на майбутнє говорили президенти США, України, Байден і Зеленський. Вони зустрілися у Франції. І наступного тижня вони матимуть розмову ще раз на полях саміту Джі сім, хоча дещо можна зрозуміти вже. Президент США напередодні дав інтерв'ю виданню Time, розповів про своє бачення становлення миру, говорив, що не вірить, що Україна зараз готова до членства в НАТО. Що це означає на практиці? Чого очікувати від саміту миру? Про це і не тільки говоримо далі з дипломатом і колишнім міністром закордонних справ України Володимиром Огризком. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас, всім на добре здоров'я.
Отже, зустріч Зеленського і Байдена сьогодні, а потім вже наступного тижня напередодні саміту. Як ви вважаєте, що обговорюватимуть? І от ключове, бо схоже на те, що Україну на щось вмовляють, чи це лише здається?
Ну, знаєте, ті часи, коли нас на щось вмовляли, мені здається, вже закінчилися. І попри те, що інколи там за спиною чутно якийсь шепіт, але це справа тих, хто шепоче, але не України. Ми вже вийшли з тієї ситуації, коли слухали і брали, як кажуть, під козирьок те, що для когось було зручно, вигідно і не створювало проблем. Власне, сьогоднішня агресія Росії – це проблема не тільки України, це проблема Заходу, в першу чергу, який дав можливість цій е, е, дикій країні піднятися, і е, на дії цієї дикої країни Захід тридцять років не звертав жодної уваги. Ну, тепер, тепер е, е, треба нарешті реагувати. Тому я думаю, що е, під час розмов Байдена з Зеленським будуть підніматися питання про е, поступки з боку України. Я думаю, що це не в інтересах Байдена, само собою, це не в інтересах України, і навряд чи хтось в Україні може підтримати таку е, перспективу. Що будуть обговорювати, так це, я думаю, е, те, що треба нарешті припинити боятися, і треба давати дозволи бити по Росії стільки, скільки потрібно, і там, де це потрібно. Інакше це буде нагадувати, знаєте, бій боксерів, де один має право використовувати всі свої можливості, а інший боксує з однією рукою. Тому з однією зв'язаною рукою. Тому я думаю, що тут нема про що говорити. Бачите, останні розмови в парламенті США, в Палаті представників говорять про те, що республіканці будуть тиснути на Байдена і казати, що цей, як вони назвали, мікроменеджмент нікому насправді не потрібний. Давайте українцям можливість робити те, що треба робити для того, щоб захищатися від цього ворога. А це означає бити його там, де він накопичує свої сили, там, де він має аеродроми військові, там, де він е, має е, запаси техніки, палива і тому подібне, і так далі. Тому я думаю, це буде тема номер один. Друга тема номер два буде, безумовно, про е, перспективи після цього саміту миру, який відбудеться е, в Швейцарії. Але я думаю, що головним меседжем буде те, що насправді США виступлять з потужною політичною підтримкою цього заходу, де скажуть про те, що більшість світу зібралася саме на, на пропозицію України, і тому це є е, успіхом України за будь-яких обставин. Чи буде там прийнята якась резолюція, чи не буде вона прийнята, що там в ній буде написано, це, власне, питання вже наступне. Ми знаємо, що коли збираються представники більше, ніж півсвіту, то написати конкретну резолюцію практично неможливо. Вона все одно буде в основному мати загальні положення. А от що буде після цього, це вже справді результат роботи тих технічних груп, які зберуться і будуть працювати, ну, щонайменше по цих трьох напрямках, які сьогодні визначені. А може бути щось інше, може бути ще додаткові якісь теми, які поступово так само стануть темою для обговорень. Але, забігаючи наперед, скажу, що навіть якщо будуть визначені якісь конкретні теми, Росія на них не погодиться до тих пір, поки її не примусять. А засобом примусу будуть не резолюції саміту, а будуть успішні дії українських військових. Оце, власне, те, що ми повинні розуміти і не будувати собі якихось рожевих замків і е, ілюзій.
Ну, насправді, дійсно, про саміт останнім часом досить багато говорять і не без конкретики. От спершу ж ви, ви згадали, що а, зараз залишилося в плані лише три пункти, було десять. І от хотілося у вас запитати, от чому, на, на вашу думку, прибрали решту?
Ну, бачите, Інно, схопитися відразу за десять пунктів, які є, ну, надто, скажімо, політизованими, ну, в певній частині. Це означає зменшити кількість країн, які приїхали. Тому, я думаю, це суто прагматичний підхід. Нам зараз треба продемонструвати, що весь світ, ну чи, скажімо так, переважна більшість нормального світу за нас. Є ретрогради, які не приїдуть, є Китай, який допомагає Росії, є там, умовно, країни, які займають нейтральну позицію і дивляться, хто переможе, щоб сказати, що я був завжди з вами. Тобто це все зрозуміло. І саме для цього, щоб не робити надто різких поки що вододілів, вирішили, що давайте почнемо з більш-менш нейтральних тем, на які, ну, мають відгукнутися, ну, більшість країн. Так, власне, воно і зараз буде відбуватися. А що буде далі? Думаю, що почекаємо, я ж кажу, повідомлень з, від Збройних сил України, які нам розкажуть, яким чином треба примушувати ворога до навіть не переговорів, а капітуляції.
Сто відсотків. От і не новина, що Путін намагається зірвати саміт миру, він влаштовує БРІКС, шантажує залежні від Р Ф країни, зокрема торгівельною блокадою тощо. От цей тиск, він може спрацювати?
Частково може і частково спрацьовує, тому що є країни, які залежні в першу чергу не так від Росії, але і від Росії так само, але і від Китаю. Це в основному країни Африки. І не випадково туди останні два дні полетів Лавров, який побував в кількох країнах. В одній, правда, стався, мені здається, невеликий конфуз, не знаю, чи ви спостерігали, але зараз весь інтернет обговорює його нагородження орденом Жеребця в Буркіна-Фасо. Ну, не знаю, чи це було зроблено спеціально, чи так сталося, але, ну, пікантна така деталька. От, він їздить по, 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 по Африці, агітує, погрожує, обіцяє і таке інше, і таке інше. Але всі розуміють в тій самій Африці, що без України вони будуть голодні. І це, ну, як кажуть, читається прямо, щоб там Лавров чи Путін не говорили. Тому вони зацікавлені в тому, щоб Україна все ж таки була в змозі нормально розвиватися і торгувати своїм зерном, щоб люди в тій самій Африці могли вижити.
Тому я думаю, що спроби з боку Росії, безумовно, є. Зараз вони вже вийшли, так би мовити, на максимум. Зараз працюють по всіх параметрах і по лінії всіх можливих спецслужб, і по лінії Ем Зе Ес Росії, і пропагандисти, і політики. Ну, тобто все, що тільки можна, зараз задіюють. Але, бачите, якщо вже зараз назвали цифру сто шість країн, по-моєму, якщо я не помиляюся, ну, то це означає, що Росія зазнала катастрофічної дипломатичної поразки, і тут уже з жеребцями і без жеребців, ну, ситуацію не поправиш.
Здивувала, до речі, новина про те, що начебто під тиском Швейцарії та країн глобального півдня до проєкту рішення саміту внесли невигідні Україні поправки. От чи не означає це те, що план Китаю, окремі позиції якого нагадують формулу капітуляції, отримують рівно таку ж легітимність, як і український мирний план? От чому тут може бути небезпека?
Я розумію, ви е, е, натякаєте на статтю, яка вчора з'явилася в «Європейській правді», де е, розписані оці всі загрози. Я би не, е, ну, не був би е, зараз алармістом. Е, знаєте, ну от давайте згадаємо трошки іншу історію, е, нашу кримську платформу. Е, з'їжджалися потужні лідери, приймали прекрасні правильні резолюції. Е, і що? Е, чи Крим від цього звільнився? Не звільнився. Чому? Ну, тому що е, резолюції, ну, мають таку собі, знаєте, властивість бути написаними на папері, але далеко не завжди реалізованими е, ну, на практиці. Щось можна написати, щось можна не написати. В кінцевому рахунку е, ніхто ніколи і нікого не зможе примусити робити якісь речі. Так, Китай запропонує свій план. Він це запропонує і без резолюції, яка буде прийнята. Е, чи це буде план, він уже вирішив, запропонував, чи це буде потім план китайсько-бразильський, чи китайсько-південноафриканський, чи якийсь іще, ну від цього рівним рахунком нічого не зміниться. Нам головне, що збереться переважна більшість країн світу, нам головне, що вони відгукнулися на українську ініціативу, а там далі, так чи інакше, це все буде формалізовуватися в якихось робочих групах. А ви знаєте, що всі, так би мовити, чорти якраз вони ховаються в деталях. Тому зараз я би на це звертав найменшу увагу. Ну, хоча, звичайно, хотілося б, щоб там були виключно українські формулювання, але такого ніколи в житті не буває.
І знову ж таки, американське видання Bloomberg пише, що на саміті миру можуть домовитися про подальше залучення представників Росії. От чи може це стати, так, так мовити, запобіжником для тих же альтернативних самітів?
Ну, ви знаєте, ну що значить залучення Росії? Ну, якщо, от дивіться, там є одна тема, яка називається обмін полоненими. Ну, чи можна без залучення Росії цю тему вирішити? Ну, не можна. Ну, тому що ми маємо, на жаль, певну кількість українських військовослужбовців, які є військовополоненими, знаходяться в Росії. То, безумовно, з Росією доведеться, я думаю, що не прямо через посередників вести переговори. Це і є вже залучення. Якщо йтиметься про продовольчу безпеку, тут питання таке. Ну, от ми зараз вже, ну, от після того, як Росія вийшла з цієї зернової угоди, практично без цієї зернової угоди непогано експортуємо зерно по всьому світу і обходимося без Росії. Якщо там щось запропонують таке, що буде нам вигідно, ну так в кінцевому рахунку, знову ж таки, те, що нам вигідно, ми повинні брати. А, а чим воно буде, подивимося, і це буде вже видно після якихось конкретних переговорів в робочих групах. Так що я би зараз, ви знаєте, не, не став би е, з цього робити якісь, ну, далекосяжні висновки. Е, тому е, думаю, що давайте ми проживемо спочатку оці всі події, подивимося, який буде, ну, перший якийсь можливий практичний результат, а далі буде видно. За будь-яких обставин я переконаний, що жодних територіальних поступок з боку України на жодних фронтах бути не може. Інакше це означатиме, що агресор має право вбивати, гвалтувати, знищувати і тому подібне, і так далі. Якщо е, піти на навіть сантиметр е, відступної. Тому мені здається, що це розуміють прекрасно і е, в західних столицях, і, до речі, в країнах цього глобального півдня. Ну, тому що уявіть собі ту ж саму Африку, де ну, колись давно кордони проводили по лінійці. Подивіться на, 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 на те, що там є, особливо в північній частині. То там же ж купа проблем, які можуть вибухнути в один момент, якщо одна країна відчує, що вона може е, силою поміняти кордони іншої. Тому думаю, що е, так далеко все-таки е, е, ситуація не зайде.
Ще наостанок одне питання хотіла з вами обговорити. Це інтерв'ю Байдена виданню «Тайм», де він сказав, що він бачить, як закінчиться війна, як станови, як становитимуть мир, але він не бачить Україну в Альянсі Північно-Атлантичному. Як ви вважаєте, це була просто передвиборча стаття, чи все ж таки Байден дійсно так думає?
Ну, так категорично він не сказав. Він сказав, що е, він бачить е, мир, е, в результаті е, чого Україна не обов'язково має бути членом Альянсу. Тобто, ну, це, це трошечки е, інше. Але мені здається, що зараз, якщо ми говоримо про е, перспективи вступу, нам потрібно чітко і ясно собі усвідомити простий алгоритм. До тих пір, поки ми не виганяємо російських загарбників з нашої землі, доки йдуть воєнні дії, то, безумовно, НАТО нас приймати не хоче, тому що це означатиме, що НАТО вступає в війну з Росією. Вони цього бояться, як чорт ладана. Тобто перший етап – треба перемогти Росію і вигнати її за межі української території. От тоді почнеться другий формальний етап, коли ми повинні вимагати від Альянсу початку формальних переговорів про вступ. Це питання не одного дня і не одного місяця, на превеликий жаль, і вступ Швеції і Фінляндії це підтверджує. Це зайняло півтора роки. Але от тоді е, е, наші шановні американські партнери повинні зробити так само, що вони зробили відносно Швеції і Фінляндії. Взяти нас під свою парасольку. І це можуть бути не лише американці, але можуть бути і французи, і британці. І от тоді, коли таке станеться, це означатиме, що ми нарешті маємо безпеку. І тоді процес вступу, буде він рік чи буде він півтора, ну це залежить від того, як голосують парламенти, які позиції займають такі країни, як, як наша чудова сусідка Угорщина, там і так далі, і так далі. Тобто це вже може тягнутися трошки довше. Але саме з того моменту наша безпека буде стовідсотково гарантованою. От, власне, те, що ми маємо собі уявляти. А те, що Трамп, вірніше, Байден зараз говорить, ну, йому ж треба трошечки заспокоїти Путіна. Він зараз, з одного боку, дозволив бити по його території, а з іншого боку каже, ну так, але ж ми Україну, ну начебто, брати в альянс не будемо. Подивимось. Все буде добре.
Вірю в це. Пане Володимире, я вам дуже дякую за ваш час і аналіз. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ, був гостем OBOZ.TALK. Говорили про саміт миру, зустріч Володимира Зеленського з президентом США Джо Байденом. Підпишіться на наш канал, аби знати більше. Залишайте вподобайки і пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.